Що ж, доброго дня, вітаю знов на каналі KVV-38. Сьогодні буду розбирати панель клімат контролю, теж замінювати лямпочки. Ось. І довго думав, як би оце все зняти. Бачив теж відео в інтернеті, що знизу підважують і цю бороду знімають догори. Але сидів довго думав, ця панель доволі тверда така, не знаю, пластик якийсь такий або що. І щоб звідси зараз починати це відгинати, боюся, що пошкоджу. І довго сидів, думав. І в нас ця панель сходиться з панелю приладів. Є відео, як я це вже розбирав, я в описі прикріплю. Я думаю, що я знімлю цю панель і зможу вже бачити, яка ситуація, щоб зняти <clears throat> цю бороду. Тут трошки тяжко, бо і, скажімо так, наша вентиляція, це все разом. Ну, зараз буду знімати обшивку панелі приборів. Відео, як я це знімав, прикріплю в описі. А ви тим часом можете підписатись на канал, так як поверх 90% мого контенту люди дивляться не підписані. Тому виправляємо цю ситуацію, а я зараз буду знімати цю панель, далі покажу, як підуть в мене справи. Ну що ж, я панель зняв, вже підважив, от воно гуляє і знімається. Теж взяв викрутку таку на ізолента намотана, щоб не пошкодити панель. І воно потихоньку йде. По чуть-чуть знімаю. Як бачимо, ніша для магнітофону, вона там окремо. Ця борода гуляє вже тако. Зараз по чуть-чуть, по чуть-чуть її знімаю. Далі теж. Так, їдемо далі. Як воно нам тут йде. О. О. Так, потрошку. О, знялося. Так, ну. Теж все в пилюці. Так, що ми маємо? Кнопка аварійки. Тут щось нас тримає. Так. Ну, якось тут з цими проводами там. Як би то її від'єднати.
Так, тут у нас що? Так от на защіпках цих тримаються забірники повітряні. Так, наш клімат контроль, ну, не подасться. Ручка передач заважається дістати людську. А може і ні, ага. Тут ззаді є. А, ось вони витягуються легко. А ну, ще одна. Угу. О, пішло. Так, ми це вже від'єднали. Так, рамка магнітофона. Це в сторону. Дивимося. Ага, годинник. Годинник ще є. От фішка від годинника. А ну, як би нам. Ага, кнопка аварійної зупинки. Що ж нам тут треба? Ось вона тут, але нам дуже тримають ці забірники. Так, як би то від'єднати, як би то від'єднати. Так, а ну, тут є язичок самої кнопки. Може, я кнопку від'єднаю, а може і ні. Так, я думаю, що ліпше якось постаратися цю фішку зняти. Зараз буду пробувати якось так зняти. Що кнопка, вижу, гуляє. А ну. Може кнопка О, кнопка подалася ось сюди. Так, обертаємо. Кнопка подалася сюди. О, як чітко вийшло. Від'єднуємо кнопку. О, кнопка від'єдналася, знаєш, цю бороду можемо дістати. Так, цю фішку запіхуємо назад, туди. О, все. Наша панель клімат контролю знята. По руках це все помиємо. Так, получається, що в нас тут є? Лямпочки, вон де є підсвітки. Чого це в нас лямпочки підсвітки? Це оцих нижніх кнопок. А екран, в мене не світиться екран і регулятор ось цей. Знаєш, напевно, треба це все зняти. Бачу, відкручується тут. Ага, цими малими болтами, шрубами, я так зрозумів, цей корпус знімається, а цими більшими це все кріпиться до цієї панелі обшивки. Ну що, йдемо тоді за стіл і будемо це розбирати.
Так, ну що ж, я шрубочки ці відкрутив, знімаю оцю, тут такий є шлейф, напевно, що передає від цих фішок до самої плати. Так, і що ми тут маємо? Ми маємо 4 лямпочки тут, 3 тут. Получається пряма викрутка, вони теж мають відкручуватися і піти на нас. Зараз ми це зробимо. Так, беремо хрестову викрутку, а ну, верніше пряму. І дивимося, що ж тут у нас. Так, теж з ковпачками такі лампадки. Так, чи є на них якась позначка? Вообще нічого нема. Слово взагалі. Я думаю, що вони, напевно, так і будуть продаватися разом з цим таким цоколем. Ну, подивимося, буду потім шукати. Зараз я всі відкручу, продзвоню і знайдемо, скільки у мене. Ну, ще цю маленьку відкрутимо. Це якраз підсвітка. Ага, викрутка загруба, треба меншу. Так, зараз ми взяв меншу викрутку, подивимося, як ми це. Отак. Ага. О, така цьопа. Цьопа-цьопа. Маленька-маленька, теж з таким цоколем. Що тут позначки взагалі ніякої теж нема. Ну, буду їхати шукати. Ці ковпачки знімаються, ну, повідкручую всі і подивимося, що в мене там ще не робоче. Що ж, перезвонив, вийшло так, що оці от три в мене перегоріли і отака одна перегоріла і не підсвічує. Ці три добрі. Але я думаю, що я куплю весь набір. Але перед тим я би ще хотів ці два болтика відкрутити і зняти це все, подивитися, що там знизу, так як в мене не підсвічувався цей регулятор. Щось тут біля нього, чи то оця підсвічує аж тако до нього, чи як воно йде. Зараз хочу розібрати, подивитися і покажу. Значить, ці два шрубика треба відкрутити, і оця защолка, напевно, на цих защіпках ця вся панель тримається. Зараз це зроблю. Ага, три навіть болтика таких є. Чи шрубика, подивлюся зараз. Зараз це відкручу, покажу, що там всередині. Так, я відкрутив. Треба зняти ці ручки регуляторів, бо не подається ця платка. Зараз ми її дістанемо. Так.
І з цієї сторони акуратно пішла. Так, що ми маємо? Ага, знаєш, воно підсвічується за рахунок оцеї такої стекляшки, подає світло. Одна лампа, друга, третя, четверта, вони якраз тут. Так, отак виглядає плата зі зворотньої сторони. З нашим екранчиком. От він підсвічується цими трьома мацьонькими. Наш екран клімат контролю нашого. Значить, получається, що потрібно мені купити ці лямпи. Тому, що ж, квест знайти в автомагазинах ці лямпи. Поїхав я в магазини, приїду, буду все показувати далі. Так, ну що ж, вернувся я з магазину. Таких лампочок у зборі з таким цоколем немає, тому я придбав, бачите, отакі безцокольні лямпи, прийдеться буде це перепаювати. Це не є тяжко, я думаю, зробити. Так, ну щось фокус не наводиться, навівся. От наші вусики виходять і припаюються просто до цих контактів. Тому треба буде перепаяти мені як оці, так само і оці маленькі. Тут воно на чорному теж видно, там лямпочка виходить тако. Я це перепаю, потім покажу, як я це робив окремим відео, напевно, викладу, щоб наш туторіал про як в панелі замінювати, би не засмічувати зайвим часом. Може, в описі додам окремо, як я це робив. Тому буду зараз приступати до цього робити. От я тут одній лямпочці в'язи скрутив, то видно, що воно от якраз там вони виходять, звідси виходять і припаюються до цих контактів. Тому <clears throat> купив я 7 лямпочок, 3 маленьких оцих, що нам до екранчика нашого клімат-контролю, а 4 до нашої підсвітки кнопочок і регуляторів. 7 лямпочок вийшло мені, скажімо, у 140 гривень. Получається, 20 гривень за лямпочку я заплатив. Ну, зараз буду це перепаювати. Так, значить, ми оце все, я прикрутив це на місце, поки що тільки не заклав оці регулятори. Ну, то така справа. <clears throat> Значить, дивимося далі.
Я перепаяв лямпочки, но якщо вони полюсозалежні, нічого страшного, як ми їх на цоколі припаяли, так як ми можемо їх попробувати закласти. Якщо не буде світитися, що вона полярно залежна, ми просто закладаємо на наступний контакт. Через то тут от від заводу, напевно, і були ці позначки. Знаєш, ми будемо пробувати. Я продзвонив, всі лямпочки робочі, дзвоняться, світофільтри я надів. І зараз просто ми їх закладаємо на місце. Так, закладаю ось так, чик. Закладаємо всі, як було. Ось так. Ось так. Так, тепер ці маленькі. Значить, це теж, ну, щось трошки тугенько йдуть. Так. Закладаємо. Так, це все ми позакладали. Єдине, ми можемо собі їх позначити, як ми заклали, якби в разі чого, що нам треба буде замінити, поміняти полярність, я собі тако позначу. Коректором можете позначити, як яка лямпочка стояла перед тим, як ми закладали. Потім, якщо полярність не буде співпадати, ми їх перекрутимо на інші контакти. Так, що ж, я думаю, що не спішу це збирати, поки що під'єднаю. Просто під'єднаю і перевірю, чи все працює. Що ж, поїхали. Так, ми так само мусимо цей шлейф під'єднати на місце, так як він був. Він якраз сюди він іде. Ми під'єднуємо і будемо перевіряти. Так, ну, чик, заліз, все. Ну і, напевно, злапаю просто тако двома болтиками, чисто для перевірки.
Ну що, я заклав, підсвітка запрацювала, нічого не треба замінювати. От наші, все підсвічується красиво, регулюється. От ми наш результат роботи. Через то тепер це все збираємо разом докупи. В зворотньому порядку, як я показував на початку відео. Факт того, що виходить, ці лямпочки не є полярно залежні, все чотенько працюється. Регулюється і підсвічується красиво. Так що дякую за увагу. Буду збирати це докупи тепер.